Той, хто вас не поважає, ніколи не буде на вашому боці. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 26 листопада, середа. І сьогодні у середу у програмі «Середа не біда» хотів би поговорити про новину номер один, яка стосується України. Знову будуть всі обговорювати це. Видання Bloomberg оприлюднило телефонні розмови спеціального представника президента США Трампа Стіва Віткоффа з помічником з питань зовнішньої політики Путіна Ушаковим та таким емісаром, який їздить туди-сюди в Сполучені Штати Америки, Дмитрієвим. І це оприлюднення телефонних розмов продемонструвало всім, що насправді план, який всьому світу презентували як американський, його одобрив Трамп, що це був план, це не план, фактично, це вимоги капітуляції України, і це все писалося в Росії, і не дарма в свій час, пам'ятаю, я навіть згадував, говорили про те, що є таке враження, що текст був перекладений з російської мови на англійську, бо там такі не притаманні англійській мові є речі, так, у побудові тих ж речень. Так чи інакше, тепер ми бачимо, що Трамп не дуже переймається, йому за великим рахунком все однаково щодо війни в Україні, бо він взяв навіть, не заглиблюючись у деталі, хто, що і як, взяв і погодив, потім був тиск серйозний на Україну. Ну, тут також варто згадати і роль секретаря РНБО Умерова, бо не дарма ж всі говорили, що ніби він там зустрічався з Віткоффом у США і ніби там сказав, що загалом це нам підходить. Тобто, як таке взагалі можна було сказати? Тобто цей план, який був написаний, розроблений в Росії, країні-агресорці, так чомусь був схвалений загалом, ну, нашим секретарем РНБО, тепер невідомо, він наш чи не наш. Ну і потім все, як кажуть, поїхало. І мені, до речі, зараз достатньо дивно так читати і чути якісь заяви, коментарі про прогрес в перемовинах, що на основі цього плану там з 28 пунктів зробили 19, європейці запропонували 24 пункти. Ну, ця ситуація була би комічною, якби це не стосувалося України, війни і трагедії в Україні. Але в будь-якому випадку ця ситуація демонструє, що наша, знову ж наша, чинна влада, вона остаточно продемонструвала свою неспроможність, нездатність формувати порядок денний щодо припинення війни в Україні. Хочу нагадати, була формула миру, пам'ятаєте, скільки було піару, галасу. Закінчилося фотками в Швейцарії спільними. Жодного фактично немає результату.
Потім був план перемоги, я це назвав хотілками, списком вимог. В адміністрації ще тодішнього президента Джо Байдена це називали списком побажань. Теж ми його вже не бачимо. Ну і потім план стійкості, який також пафосно Зеленський презентував Верховній Раді, і про нього також забули. Тобто заяви робляться супер-пупер, класні. А в результаті їдуть на перемовини. Знову ж ми про делегації говорили, що серед делегатів, членів делегації був тільки один дипломат, перший міністр закордонних справ Сергій Кислиця, а там взагалі, ну, декілька людей, включаючи Єрмака і Умерова, які так чи інакше скомпрометовані щодо тих плівок Міндича, їх не можна було в жодному разі відправляти, тому таке враження, що вони їхали, ну, там, вести перемовини про себе, а не про Україну. Як сказав Михайло Грушевський, біда в тому, що в Україні керують ті, кому вона не потрібна. Ну, це не дослівно, але є цитата Михайла Грушевського. І в нас таке враження, що саме така зараз ситуація в Україні. Так чи інакше, Віткофф ніби все-таки має летіти до Путіна в Москву і щось там узгоджувати. Ну, це взагалі виглядає якимось нонсенсом, нісенітницею. Трамп на борту свого літака ніби заявив, що він це правильно робив, Віткофф, він продавав Україну Росії, так ділки роблять, працюють, тобто він його виправдовує, він його підтримує. Ну, як свій час Зеленський тим ж призначенням Єрмака підтримав Єрмака, який, ну, зараз вже відомий в Україні як і Алі-Баба. Так говорять злі язики. Так чи інакше, ситуація з цим планом вкотре продемонструвала, що Росія, перше, не хоче ніякого припинення війни, вона буде воювати, поки вона може. Друге, що чинна влада в Україні на чолі з Зеленським, замість того, щоб об'єднувати народ, я вже говорив там про коаліцію нову, про уряд порятунку, багато інших речей потрібно зробити. Ясно, що звільнення всіх тих, хто причетний до цього Міндіч-гейту, включно з главою офісу, цього всього не робиться. Всі говорять тільки про мир, що, безумовно, певною мірою демотивує. Ми бачимо, що миру Путін, Росія не хоче, тому нам треба насправді готуватися, вести перемовини щодо миру, бо тільки, ну, неадекватна людина не хоче миру в Україні. Це для всіх зрозуміло, але це має бути мир, який убезпечить Україну від подальшої агресії, повторення агресії з боку Росії. Це також слід розуміти. А це може статися тільки тоді, коли Путін зрозуміє, ну, перше зрозуміють його генерали, що вони не можуть далі воювати, тобто у них нема перспектив просуватися далі. А для цього треба, щоб наші партнери не тільки виставляли там план і роздавали заяви, робили, що от ми там вже дуже-дуже прогрес є, ми там розраховуємо, що можемо там найближчим чи не найближчим часом там сісти за стіл перемовин, що Росія має сидіти за столом перемовин. Вона сама добровільно не сяде, якщо не примусити. Примусити можна тільки силою. А для цього потрібно надавати Україні всю необхідну зброю в необхідній кількості. Ну і, безумовно, нам треба самим виробляти. Хочу нагадати, що, до речі, сьогодні там передивився свої певні матеріали і побачив, що Тагесшпігель, так, німецька газета 6 грудня написала там про виступ на міжнародному там безпеку якомусь форумі Зеленського, точно не скажу, але він там говорив про те, що ми там от зараз 40% всього озброєння це Україна, українського виробництва, і ми там збираємося там балістичні ракети робити, що все в нас те буде. Ну, я хочу нагадати, він говорив, що в цьому році у нас буде 3000 ракет, ну там мільйони тих дронів. Ну, не знаю, де ці ракети, які би мали бути таким превентивним заходом для того, щоб Росія перед тим, як завдавати удари по цивільним об'єктам, що вона постійно робить, що вона думала, що може отримати відповідь. Так, слава Богу, в нас все-таки є певні можливості, але знову ж, напевне, не завдяки діям і рішенням чинної влади, коли наші фахівці розробили, там у нас є супердрони, ті ж ракети «Нептун», які ще розроблялися далеко до того, як президентом став Володимир Зеленський в свій час, фактично всі закрив ракетні програми. Так от, крім того, щоб розраховувати на допомогу наших партнерів, безумовно, Україна має сама виробляти. І для цього треба повністю мобілізувати всю економіку на ці потреби, це треба розуміти. І всі ці зараз завивання, що хтось там хоче війни, продовження війни, ні. Продовження війни хоче Путін, а не Україна, український народ. Але для того, щоб продовження війни не було, нам треба себе озброїти, нам треба себе настільки добре мобілізувати, нам треба об'єднатися, і тільки тоді ми можемо прийти до миру, а не до капітуляції. У будь-якому випадку вся ця ситуація з таким фейковим мирним планом з 28 пунктів, ну, вчергове продемонструвала, що Україні в першу чергу треба надіятись, сподіватися тільки на себе і на Збройні Сили України, і там також треба наводити порядок. От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Середа не біда». Насправді це біда, коли керують Україною люди ті, яким вона не потрібна, як казав Михайло Грушевський. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, пишіть коментарі. Ну, а хто ще не підписаний на мій YouTube канал, запрошую, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!